Вітаю, земляки, вітаю, добірне товариство. З вами знову я, Валерій Маснюк. Сподіваюсь, ви всі підписалися на наш канал, тож чекаємо вподобайок і коментарів, за які будемо безмежно вдячні. Сьогодні хотів би продовжити тему білої ворони. У колишній імперії, що скорочено називалась СРСР, нас учили не висовуватись, бути як усі. Але в мене чомусь не завжди виходило так. На межі двох тисячоліть закинула мене доля, вже добряче посивілого, в редакцію газети «Нова доба» на посаду коректора, хоча фактично довелось виконувати обов'язки літературного редактора. А в відділі реклами працювала молода жінка, Оленою звалась. То ви гадаєте, так її й називали? А як же? Була вона усіх Леною. Уявляєте, в Черкасах вулиця Лєни Теліги. А хто мати Лесі Українки? Олена Пчілка? Де там? Виявляється, Лєни Пчолки. А моя Олена, ну, та, про котру мовлю, була молода і файна, як зараз полюбляють говорити в Черкасах. І я на зло всім ворогам і калічникам українських імен вітався з нею словами: «Здорова була, Оленко». А по закінченні робочого дня втомлено й засмучено гукав: «Бувай, Оленко!» Гадаєте, ображалась? Радше тішилась. А втім, хто тих жінок зрозуміє? Нагадав, років 5 тому, до речі, дехто каже років 5 тому назад або років 5 назад, помиляється. Отже, років 5 тому гортав я книжку Ірини Фаріон «Мовна норма. Пошук істини». Гортав не з нічев'я, а вдосконалюючи знання рідної мови. То й натрапив на бувальщину від Миколи Шила. Ось я вам прочитаю. Телефоную мамі, розповідаю про знайомство з Оленкою. Перепитує, то як її звати? Оленка, кажу. А, Лена! Та ні, кажу, Оленка. Ну, хіба Оленка і Лена не однаково? Мамо, якщо Оленка, то я Оленчин чоловік.
А якщо Лена, я Ленін. Ти хочеш, щоб твій син був Ленін? Гадаєте, не було в нас Свєт? Аж дві. Одна теж у рекламі. Якось посварився з жінкою, таки своєю. Була зима, морозець так легенький, градусів 10, 8. Зібралися в місто. Вона в пальті, ну, все ніколи було купити їй шубу. Так от вона в пальті, а я в тенісі, та ще й майка на споді. І не знаю, чи то магнітні бурі того дня були, чи то Марієчка моя була не в гуморі, от присікалась. Та вдягнись ти по-людськи, мені соромно з тобою межи люди йти. А я теж клепаний був на язик. Та й не змовчав, то й не йди, як соромно, баба з воза. І пішло-поїхало. Та так посварились, що й спали нарізно тої ночі. А наступного дня склепав я оголошення. Так, мовляв, і так, хочу познайомитись з жінкою, та щоб не сварлива була. Та й до Світлани, тієї, що в рекламі. А вона: та ви шо, Левковичу? Я нічого, але на оголошення маю право. Та маєте, маєте. Заспокоєний, втихомирений, пішов. А ввечері ми з Марійкою якось так непомітно помирилися. Та й знову спали разом. Уранці прийшов на роботу. Добре, що газета мала вийти наступного дня, то ще не пізно було забрати оголошення. То я, як той шкідливий кіт, до Світланки. Світланочко, ти оголошення помістила? А як же? Ви ж маєте право, не поминула нагоди вколоти. Так то я Світланко, пожартував, то видали його, будь ласка. Глянула вовком. Ох, Левковичу, я б вас за такі жарти. Та й не доказала, а я не допитувався. Нащо мені про те знати? Забув я тоді мудрість: сім раз мір, один раз ріж. Ну, ви вже збагнули, до чого я веду. Світланою та колега була лише для мене, для наших Святою. І тут знову буде доречно послухати Ірину Фаріон. Ось що вона пише.
Ім'я Свєта відразу провокує на анекдот. Зустрілися дві жінки-галичанки, та й одна радіє, що матиме невістку на ім'я Свєта. Правда, не знаю, великодні чи різдвяні, додає з гіркотою. А я також з гіркотою додам. Колись учителька української мови назвала мого сина Сірожею, то вона відразу опустилася в моїх очах на кілька щаблів. Даруйте, але його звуть Сергійко, сором'язливо мовив я. То, може, щоб не тішились і не глумилися з нас москалі та європейці, до яких ми прагнемо доєднатись, згадаймо все ж свої рідні, такі милозвучні імена: Іванко, Наталочко, Петрусь, Катруся, Степанко, Марічка, Грицько, Оксанка, Даринко, Мишко та багато інших. А хто не годен відчути красу в цих іменах, кому до смаку Ваньки, Петьки, Стьопки, Машки, Дашки, Наташки, Грішки, Мартишки, той або москаль, або перевертень. Не земляк він нам, і немає йому місця не те, що в добірному товаристві, а взагалі в Україні. А на цьому слові бувайте здорові. Ага, якщо вам сподобалась наша гутірка, то не полінуйтесь поставити вподобайки. Щиро дякуємо.